Вітаю! Другий раз за день. Дуже рада вас бачити. А, на жаль, перший ефір не зберігся, тому ми вирішили зробити другий ефір з вечора. А, можливо, хтось не потрапив на перший ефір, ну я сподіваюся, що навіть ті, хто зараз не потрапить, все ж таки зможуть подивитися в записі. На жаль, такі технічні моменти бувають. Ефір був дуже класний, дуже насичений, такий, знаєте, просто мега-мега бомбічний. Тому, звичайно, мені <laughs> дуже шкода, так, що він не зберігся, але як є, так є. І сподіваюся, я зараз дам вам ще більше користі, відповім на всі ваші питання. Розбираємо ми сьогодні наші новинки, класні препарати, ви вже давно цього чекали. Особливу увагу ми з вами сьогодні будемо приділяти барбаріну. Мені дуже подобається цей препарат, я вам розкажу чому. Але про всі трошечки-трошечки проговоримо, щоб у вас була вже класна інформація і ви мали, могли її користуватися. Була на першому, прийшла ще й на цей. Ну супер, просто молодець. Я б залюбки зберегла ефір, щось технічне, якийсь збій був, чи то в мене інстаграм, чи я не знаю. Можливо, інтернет-з'єднання підвело, ну, буває таке. Сподіваюсь, зараз все буде супер. Оптимізм ми ніколи з вами не втрачаємо, тому що, ну, тільки так можна в сучасному світі вижити. Ну що, давайте тоді не будемо втрачати час, вже пізно так досить. Я в окулярах, які блокують а, синє світло. Бачите, вони такі трошечки жовтуваті, тому що це якраз допомагає вироблятися моєму мелатоніну і вести здоровий спосіб життя. Це такий мій лайфхак. Ну, а зараз ми з вами, а зараз ми з вами почнемо по нашим новинкам. А, всі три мені дуже подобаються. Давайте почнемо з куркуміну. Тумерік, куркума. Куркума – це препарат, який дуже класно впливає на загальне запалення організму. Зараз я не знаю таку людину, яка б не знаходилась в стресі, чи то українець, який живе за кордоном, чи то українець, який живе в Україні. Навіть от ті регіони, де не літають, так можна сказати, ракети, всі ми з вами все одно отримуємо величезний рівень стресу від новин, від всяких переживань і так далі. Тому от куркума, що стосується стресу і загального запалення організму, який він викликає, буде супер крутим препаратом. Я дуже люблю куркуму, вона здавня використовувалась в, і в, в нетрадиційній медицині індійській, аюрведа і так далі. Тому, звичайно, Супер. Що це? Що ще от в нашій куркумі мені дуже подобається? Вона тут в поєднанні з пеперіном. Невеличка кількість пеперину, але він допомагає розкриватися якраз властивостям куркуми, і тому, звичайно, ви отримаєте ще більше користі. Для чого ще приймається куркума, крім такого загального рівня запалення? Для того, щоб профілактувати застой в жовчному міхуру. Якщо буде здоровий наш жовчний міхур, от тут його проекція, буде здоровий наш організм. Я в своєму блозі, на своїй сторінці завжди про це розповідаю. Якщо ви ще не підписані на мене, то, звичайно, це зробіть, тому що ту користь, яку даю я, звичайно, її треба в себе, в себе, знаєте, так, <laughs> поступово записувати. От в мозок так поступово записувати, записувати. Ось, жовчний міхур – це здоров'я всього нашого організму. Це і вихід зайвого холестерину. У кого підвищений рівень холестерину, потрібно, звичайно, дивитися із позиції жовчного міхуру. Далі, це захист від паразитів. От було таке, таке питання на першому ефірі зранку. Питали, як можна допомогти е, при паразитах, тому що от хімічні препарати не підходять, у людини цироз печінки. І, звичайно, ну, не може вона приймати ці препарати. Якраз от працювати жовчним міхуром, ретельно і класно працювати жовчним міхуром. Якщо буде класний тік жовчі, у паразитів не буде шансу просто залишитись в вашому організмі. Тому це засіб номер один. Що ще? Робота з суглобами. Суглобами і в плані профілактики, і в плані вже наявних проблем. Остеохондрози в тому числі. В принципі, от всі ці моменти ми розглядаємо комплексно. Знаєте, от чому мене вчать в школах от інтегративної медицини? Розглядати, звичайно, організм комплексно. І остеохондроз можна вилікувати навіть не такими шляхами традиційними, як ми звикли, а от насправді приймаючи правильну кількість БАДів, харчування і підтримуючи здоровий спосіб життя. Так, коментарі я всі бачу, ви пишіть свої інсайти, ви пишіть те, що ви хочете, а от на такі всі питання, якщо вони не йдуть зараз до нашої теми, звичайно, буду відповідати в кінці. І всі-всі-всі ваші коментарі перечитаю, я просто обожнюю читати коментарі, тому що це насправді заряджає і це насправді теж такий мій дофамін. Так, сподіваюсь, з куркуміном все зрозуміло. Приймаємо його ми профілактично. Одна таблетка після сніданочку а, і ну, з жирною їжею зі збалансованим сніданком. Але це профілактична доза. Коли вже йде терапевтична доза, то дві-три таблеточки, тому що в нас тут п'ятсот міліграмів. Ну, маловато, маловато для саме отакого, знаєте, терапевтичного ефекту. Для профілактики супер, грандіозно. Так. Розторопша, молочний чертополох. Що це в мене таке? О, я не знаю, що це в мене. У мене нормальне з'єднання, підкажіть мені, будь ласка, <laughs> чи все добре?
Чи все добре? Мене видно, чутно, тому що в мене щось, якісь іскри були на екрані. Я не знаю, що це було. Так, все видно, чутно. Супер. Дякую, дякую. Ксюша завжди коментує і підтримує мене. Дуже-дуже дякую. Все, супер. Тоді йдемо до молочного чертополоху. Супер штука. Хто був на моєму детоксі, знає, що я його люблю, я йому пою оди завжди, знаєте, я можу про нього довго розповідати насправді. Головний момент – це те, що теж профілактує захворювання жовчного міхура, профілактує захворювання печінки і загалом підтримує організм. Ось. Тобто тут, от, в принципі, хто хоче бути здоровим, хто не хоче мати цирозу печінки, потрібно приймати. Хто хоче профілактувати якраз от застой в жовчному міхуру. І до того хочу вам ще сказати, от застой в жовчному міхуру, він може бути і генетично спровокований, і може він бути від стресів, тому що при стресі весь наш організм стискається, кожна клітинка от на стресі стискається, і, звичайно, жовчний міхур теж. Тому, дівчата, ми до цього відносимось дуже серйозно. Хлопці, звичайно, теж, але от у дівчат частіше ці проблеми якраз з жовчним міхуром. Хоча я знаю, от у мене і клієнтів, хлопці повно вже без жовчного міхура, тому що видалили, тому що були камені, тому що ну, вже не можна було врятувати орган. Тобто тут теж ми з вами про це а, розуміємо і беремо до уваги. А що стосується нашої розторопші, тут у нас триста шістдесят міліграмів силімарину, загальна доза чотириста п'ятдесят міліграмів, профілактична доза одна таблеточка. Якщо є камінь в жовчному міхуру вже, а, якісь проблеми наявні, гострі по шлунково-кишковому тракту, звичайно, ми розторопшу в період загострення не приймаємо. Тільки в період а, такого, коли ви вийшли в ремісію, коли ви розібрались з каменями, тоді ми вже можемо з цим працювати. Крім того, у кого є синдром Жильбера, ну, ці люди знають про це, а теж розторопша вона буде більш провокувати, будете такі, знаєте, <laughs> помаранчеві. Тому, звичайно, дуже-дуже обережненько. Так, з, так, це за куркумін. Ага. Так, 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 так. Прочитаю, прочитаю, тому що якщо це не питання, а просто коментарі. Школа, чи можна і куркумін? Ага. А куркумін можна. Поздно підключилась. Розторопша. Ага. Все. Молочний чертополох, щоб вас не пут-, не плутати, молочний чертополох, розторопша, силімарін, все це одне і те ж. Тобто, щоб вас не плутати, там просто от різні назви можуть бути.
І те, що ми сьогодні розглядаємо. А сьогодні ми з вами розглядаємо берберин. Барбаріс, берберин теж можуть бути якісь такі моментики. А нехай вас це не, не збиває з толку, і ви розумієте, що це один препарат. І взагалі цей препарат мені дуже і дуже подобається, тому що крім барбарису, тут в нас є альфа-ліпоєва кислота, тут у нас є гімнема, джимнема, гімнема, <laughs> джимнема, мабуть, краще. Джимнема теж такий класний препарат для зниження глюкози крові. До речі, я забула навіть про неї сказати в першому ефірі, щось випало з голови. Зараз розкажу. Коензим Ку десять, супер просто, хрома навіть трошечки, сорок міліграмів, маловато, але от трошечки є. І трошечки вітаміну бе дванадцять. Тобто препарат насправді класний, препарат насправді комплексний. Для чого ми взагалі приймаємо берберин? От головні показники для прийому берберину – це зниження глюкози крові. Зниження глюкози крові. Тому ті люди, які мають переддіабет, які мають діабет, які мають інсулінорезистентність, які мають проблеми з зайвою вагою, це для вас препарат номер один. Які хочуть схуднути, це для вас препарат номер один. Якщо ви не хочете схуднути, але ви теж багато стресуєте, і ви здали аналіз крові, і ваша глюкоза вища, ніж п'ять з половиною, теж доцільно. Теж доцільно. Невелика кількість, звичайно, там профілактична така легка доза, але теж доцільно. Що стосується, в принципі, препарату, що стосується берберину, дуже багато дослідів було. Препарат теж знайомий людству з давніх-давніх часів, в аюрведі він дуже активно використовується, абсолютно натуральний препарат. Тобто, от, теж ми з вами на першому ефірі розбирали органічні та неорганічні хелатні чи нехелатні вітаміни. Це навіть у нас не відноситься до тієї категорії, тому що це трави, це рослини, це те, що легко всмоктується нашим організмом, і те, що дає таку, знаєте, невід'ємну користь, якщо правильно, звичайно, цим користуватися. Так от, в останніх дослідах, той дослід, який я вам от розповідала на першому ефірі, дуже-дуже класний. Дивіться, люди з ожирінням по індексу маси тіла їх обирали, приймали берберин по п'ятсот міліграмів три рази на добу і скидували без зміни навіть харчування, без додаткових вправ, скидували два і шість кілограмів і три і шість відсотків жиру від загальної маси. Це дуже класний показник. Тому, звичайно, я раджу, тому, звичайно, ті люди, які страждають від зайвої ваги, можуть це пробувати. У нас з вами профілактична доза, зразу теж вам кажу, чотириста міліграмів у нас з вами профілактична доза.
На одну таблеточку. Тобто це, знаєте, така от класна профілактика. Якщо треба більше, ну, в принципі, можна і два, і три рази на добу, але під контролем, так, щоб теж глюкоза крові, вона повинна бути в нормі, вона не повинна теж глибоко знижуватися, особливо, якщо ви приймаєте вже от препарати, які працюють з глюкозою крові, тобто тут от потрібно працювати. Для схуднення треба приймати три рази на добу. Ні, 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 ні. Для схуднення достатньо однієї, одного разу на добу. А три рази на добу це тільки з лікарем. От це зрозумійте, тому що це вже лікувальна доза, і тут потрібно врахувати дуже багато факторів. Дуже багато. Якщо вам потрібно просто, ну, допомогти трошечки своєму організму, знаєте, так підштовхнути, то один раз на добу. Це те, що не буде вам шкодити. Це сто відсотків. Ось так, а що по джимінемі? Те ж саме, тобто зниження глюкози крові. Теж дослідів досить багато було по джимінемі. Джимінема Сільвестра вона називається. Вона допомагає зберігати нормальний рівень глюкози крові. А, якщо ми використовуємо її в якості якраз дієтичного харчування. І теж вона знайома людству з періодів давніх давен, аюрведа і так далі. В Індії вона дуже активно використовується, тобто здоровий метаболізм глюкози відбувається якраз от за допомогою джимінеми. Що ще в нас є тут? В нас тут є невеличка кількість препарату хрому, сорок міліграмів. Хром допомагає знижувати тягу до солодкого, до цукру, тобто ті люди, солодкоїжки такі, які завжди хочуть цукру, які завжди хочуть чогось солоденького, я, звичайно, я завжди на своїх програмах раджу препарат хром, тому що цей препарат, хром піколінат, звичайно, він класно працює. Ось, тобто можна теж приймати і дуже буде класно з цим. Що стосується коензима к'ю десять, п'ять міліграмів, знаєте, це так от, ну, профілактично теж попрацювати з організмом. Дуже класно коензим приймати курсами всім тим людям, які старше тридцяти п'яти років, <laughs> тридцяти навіть, в принципі, всім. А, ось, тому що ця речовина починає з віком вироблятися гірше, тому ми його приймаємо. Ось, ну, профілактичну дозу я вам сказала, після сніданку коензим, після сніданку ми приймаємо берберин, абсолютно нормально, адекватно. Що стосується бе дванадцять, тут його невелика кількість, тому якщо ви додатково приймаєте, якщо вам прописав лікар, ви самі собі по симптоматиці зрозуміли, що потрібно додавати бе дванадцять, не бійтеся, це водорозчинний вітамін, він буде з сечею, в принципі, виходити. Ось, берберин ми можемо поєднувати і з куркумою, і з розторопшею, і з іншими, в принципі, всіми нашими БАДами, і все буде супер.
По основній частині я закінчила. Тепер я готова відповідати на ваші питання. Вже були питання. Пишіть все, що ви хотіли дізнатися зараз. Будемо. Так, попала на кінцівку. Кінцівку, ага. Отримала відповіді, які, за які дуже дякую. Отримала замовлення. Супер. Так, так, так. Ви молодці, що прийшли на ефір, це, звичайно, класно. Так, донечці дванадцять років, У З Д показала дисфункцію жовчного, плюс багато стресу від школи. Чи можна їй куркумін? Можна. Куркумін можна їй. Дисфункція жовчного. Головне, щоб там не було каменів і якихось таких ось жорстких сладжів. Тобто, ну, урсофальки, як я розумію, ще не прописували. Тобто це от буде так, знаєте, так, лагідно-лагідно працювати жовчним міхуром. п'ятсот міліграмів. Більше не треба, тому що, ну, теж нам активно не потрібно заводити жовчний. Він буде вас жовчогонити трохи куркума. Так, розторопша. Ага. Для схуднення відповіла. Коли краще приймати? Відповіла на, зраночку після сніданку. При цукровому діабеті не те, що можна, потрібно при цукровому діабеті. Це вихід, це просто вихід. І, в принципі, досліди берберіну робили для людей, у яких цукровий діабет в тому числі. Спіруліною можна поєднувати, можна спіруліну на серця, а після сніданку берберін класно буде. Скільки вприскувань потрібно вітаміну Д три для дорослого, для дитини три з половиною років? Найкращий варіант по Д три – це здати аналіз, вітамін Д три, фракція двадцять п'ять О H, і вже розуміти по аналізу. Якщо зараз немає аналізу, то от доросла профілактична доза – це дві тисячі міжнародних одиниць. Це ця, та доза, яка, ну, знаєте, така безпечна, тому що теж велика кількість вітаміну Д нам не потрібна. Це жиророзчинний вітамін, він буде в нас накопичуватись, а він буде кальцинувати, допомагати. Він не напряму вітамін Д, звичайно, а і потрібно, щоб вітамін Д конвертувався в гормон Д, не напряму все це працює, але таким чином він буде допомагати конвертуватися якраз от кальцію. Кальцинувати не те, що нам потрібно, тому тут обережненько з вітаміном Д теж. Так, як правильно вітамін, приймати вітамін С та спіруліну? А, можна, дивіться, от по це є такий момент. От це нам краще приймати після прийому їжі, тому що вітамін С може впливати якраз на наш шлунок і такі от, ну, не дуже приємні симптоми викликати. Тому вітамін С ми приймаємо після їжі. А от спіруліну можна і до, і після, в залежності від того, яка у вас ціль. Якщо ціль така більш детоксикації додати в організм, то ми приймаємо до прийому їжі, вона буде на себе набирати всі а, токсичні речовини, це теж дуже класно, і виводити їх з організму. Якщо після, це от більш такий упір якраз на вітаміни, мінерали, які ми теж з куркумі, з спіруліни, хоч і на великій кількості, але будемо отримати. Так, а можна наш коктейль Нутрі Плюс мамі, що годує немовля. А потрібно дивитися на реакцію. Якщо немає реакції, нехай вона спробує, подивиться за дитинкою, це буде класно, тому що мамі, яка годує немовля, дати додатково протеїн, дати додатковий білок в раціон – це дуже вдала ідея. От чому після того, як завагітніла, виносила дитину, відгодувала, летять волосся, зуби, нігті і так далі. От чому так відбувається? Тому що не вистачає матеріалу, з якого складається організм. З якого матеріалу складається наш організм? З білка. Ті, хто бувають на моїх ефірах, точно про це знають. Точно про це знають, тому що ну, неможливо це не знати. Я вам всі вуш, вуха прожужжала вже про це, <laughs> тому звичайно. Так, алоє можна, берберин, з берберином можна алоє поєднувати, і буде теж дуже класно. От алоє якраз ми в перервах між прийомами їжі, наче серце приймаємо. Буде супер. Так, якщо приймати берберин, куркумін та розторопшу одночасно, яка послідовність? Так, дивіться, якщо приймаємо берберин, куркумін і розторопшу, берберин ми поєднуємо з куркуміном, а після сніданку, а розторопшу ми приймаємо хвилин за п'ятнадцять-двадцять до прийому їжі. Оце буде оптимальна послідовність. Ось, так, далі, якщо людина приймає інсулін, діабет другого типу, можна берберин. А, знаєте, тут під контролем лікаря, тому що теж нам глюкозу дуже низько пускати не треба. Тому тут от потрібно з людиною, і якщо вона сама собі враховує, звичайно, можна поекспериментувати. Так, який курс по часу? Я вважаю, що ну, не менше трьох місяців, особливо що стосується куркуміну розторопші, це буде оптимально. Місяць – це буде класна профілактика, але якщо є все ж таки над чим працювати, то краще б три.
Коли приймати кращі вітаміни? Які самі вітаміни? А, формула краси, не побачила. Формула краси теж ми приймаємо після прийому їжі. Тобто тут в поєднанні. Можна після сніданку, після обіду, да і після вечері вони теж нормально. Так, вітамін Д для дітей, дорослих однакові показники по результатам. Більше, ніж сімдесят, якщо норма для дорослого сімдесят п'ять, та ж сама норма. Та ж сама норма. А що стосується вітаміну Д, та ж сама норма. Як приймати разом спіруліну і формулу краси? Спіруліну тоді на час серця, формулу краси після прийому їжі. Що краще для очищення та відновлення печінки? Якраз от розторопша і куркумін буде супер для відновлення печінки. Якщо болять суглоби, що краще? А якщо болять суглоби, то куркума в нас йде як протизапальний фактор. І, в принципі, по куркумі теж багато досить досліджень саме на суглобах. Тому вдала ідея. Так, питань немає більше. Я п'ю водичку, тому що сьогодні вже наговорилась. А ви молодці. Активно в нас класний ефір вийшов. Знаєте, так, недаремно проводимо другий раз, тому що, ну, комусь відповіла на життєво важливі питання. Це дуже-дуже круто. А в подальших ефірах ми з вами попрацюємо з куркумою, ми з вами попрацюємо з розторопшею більш детально. Готуйте, звичайно, всі свої питання, задавайте на ефіри. Ми будемо з усіма питаннями розбиратися. Там, де я можу вам допомогти, з радістю допомогу. Спіруліна ж п'ється двічі на день, чи формула краси треба лише раз. А двічі на день, двічі спіруліну двічі на день ми п'ємо. Це абсолютно нормально. Спіруліна, вона буде вас трохи бадьорити, тому краще, звичайно, в першій половині дня. Ось такий момент по спіруліні. Ось. Я просто мала на увазі, що спіруліна до прийому їжі, а формула краси після прийому. Курс Берберіна теж три місяці. Дякую. Так, <laughs> ага, дякую за ефір. Супер, я дуже рада, що провела з вами ефір другий. Сподіваюсь, він збережеться. Сподіваюсь, що ви насправді отримаєте свою таку користь. Ну, те, що я планувала на ефір, без зайвої такої якоїсь інформації, щоб нагружати мозок вам, я дала, тому що перший ефір він був довший по часу, він був сорок чи сорок п'ять хвилин, і м- там я просто, знаєте, так, <laughs> дуже багато чого нагрузила, не знаю, треба чи ні, я думаю, треба все ж таки інформацію отримувати, але ми отримуємо теж так поступово, і це круто. Так, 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 дякую вам теж. Спіруліну пити дві таблетки, зранку норм. Можна зразу дві таблетки, теж не проблема. Алоє теж можна разом пити з спіруліною, формули краси, супер буде теж. Можна поєднувати. Головне, щоб ви не забували пити, все пропивали, <laughs> фокус був нормальний. Ось, тому можна все. Ну, все тоді. Дуже вам ще раз дякую, бажаю мирної, доброї ночі.
І до наступного тижня. <laughs> Всім пока!